Вітаю всіх п'ятикласників, всіх тих, хто разом з нами продовжує повторювати математику п'ятого класу. Наша сьогоднішня тема – правильні і неправильні дроби. Звичайні дроби поділяють на правильні і неправильні. Почнемо з поняття правильні дроби. Дріб, чисельник якого менший від знаменника, називають правильним дробом. Наприклад, три восьмих, одна дванадцята, сім тридцять дев'ятих – це правильні дроби. Розглянемо такий приклад. <coughs> У нас є торт. три восьмих частини ми поклали на одну тарілку, три восьмих частини торта, п'ять восьмих частин торта на іншу. Кожна з отриманих частин менша за одиницю, тому правильний дріб менший від одиниці. Неправильний дріб, дріб, чисельник якого більший за знаменник або дорівнює йому, називають неправильним дробом. Це дроб чотири четвертих, наприклад, до якого чисельник дорівнює знаменнику. Дроби п'ять третіх, дев'ятнадцять шостих, у цих дробів чисельник більший за знаменник. Розглянемо дріб одинадцять восьмих, який утворився, якщо вісім восьмих торта і три восьмих взяти разом, буде одинадцять восьмих. Ми бачимо, що одинадцять восьмих більше за одиницю. Якщо чисельник і знаменник дробу між собою рівні, то такий дріб дорівнює одиниці, це дуже легко довести, оскільки риска дробу – це знак ділення. Якщо число А поділити на саме це число, отримаємо одиницю, звичайно, якщо А не дорівнює нулю. Якщо чисельник дробу більше за знаменник, то такий дріб більше за одиницю. Тобто, якщо А і Б натуральні числа і А більше Б, то дріб А поділити на Б більше за одиницю. Наприклад, вісім восьмих дорівнює одиниці, як ми бачили на попередньому малюнку, А одинадцять восьмих більше одиниці. Правильний дріб завжди менше від неправильного. Це дуже легко можна довести, оскільки правильний дріб менше за одиницю, неправильний дріб більше одиниці або дорівнює одиниці, то виходить, що правильний дріб завжди менший від неправильного. Якщо маємо дріб вигляду нуль поділити на b, де b натуральне число, то такий дріб дорівнює нулю. нуль сьомих нуль, нуль п'ятнадцятих нуль і так далі. Це теж дуже легко зрозуміти, якщо пригадати про те, що риска дробу – це знак ділення. Якщо ми нуль ділимо на сім, то, як ми знаємо, початкових класів, це буде саме нуль. І ми зразу можемо приступити до першої вправи, виписати правильні дроби і неправильні дроби. Правильні дроби – це такі дроби, яких чисельник менше від знаменника. Тому серед пропонованих дробів, давайте я спочатку <coughs> підкреслю червоним, а потім випишу. шість сімнадцятих правильний дріб, п'ять сімнадцятих правильний дріб, одна дев'ятнадцята правильний дріб і п'ять дев'ятих. Отже, я можу це виписати, і це зразу буде і відповіддю.
А неправильні дроби – це такі дроби, у яких чисельник дорівнює знаменнику, бо більше за, за знаменник. Ну, залишилося непідкреслені дев'ять дев'ятих, сім четвертих, три третіх і дев'ятнадцять перших. Зауважимо, що у дробів дев'ять дев'ятих і три третіх чисельник дорівнює знаменнику, вони неправильні, а у дроба сім четвертих і дев'ятнадцять перших чисельник більший за знаменник, вони також неправильні. Ну, хочу, щоб учні запам'ятали, що дроби дев'ять дев'ятих, чотири четвертих, три третіх, у яких чисельник дорівнює знаменнику, вони неправильні. Бо інколи, ну, буває плутанина, скажімо так, у, до яких дробів правильних чи неправильних віднести дроби, у яких чисельник дорівнює знаменнику. Ну, тепер цієї плутанини, я думаю, не буде. Наше наступне завдання – випиши з дробів, які тут запропонував автор, дроби менше за одиницю. Я маю взяти чорні, менше від одиниці, менше від одиниці. Менше від одиниці – це всі правильні дроби. Давайте я їх можу підкреслити. Одна дев'ята, дві, дві дев'ятих, буду червоним підкреслювати, мені так буде легше. вісім дев'ятнадцятих, три дев'ятнадцятих. Це все дроби, які менше від одиниці. Давайте я їх сюди випишу. Дроби, які дорівнюють одиниці. Дроби, які дорівнюють одиниці, це такі дроби, у яких чисельник дорівнює знаменнику. Я візьму зелений. Ось дріб дев'ять дев'ятих і дріб дев'ятнадцять дев'ятнадцятих. І нарешті дроби, які більше за одиницю. Дроби, які більше за одиницю, це такі дроби, у яких чисельник більший за знаменник. Ви бачите, в мене залишилося одинадцять дев'ятих і двадцять одна дев'ятнадцята. Завдання я виконав. А моє наступне завдання, наступне, напиши зі знаменником п'ять усі правильні дроби. Ну, давайте я внизу буду, вже не буду писати умову. <coughs> Усі правильні дроби. Правильні дроби – це такі дроби, у яких чисельник менше за знаменник, а знаменник у нас п'ять. Тому чисельник може бути один, може бути два, може бути три, може бути, може бути три і може бути чотири. А знаменник у нас завжди п'ять.
Отже, перше завдання я виконав. Випиши із знаменником п'ять три неправильних дроби. Неправильні дроби – це такі дроби, у яких чисельник більше за знаменник або йому дорівнює, а знаменник просять автори, щоб був п'ять і три неправильних дроби. Ну, наприклад, одинадцять п'ятих, дев'ятнадцять п'ятих, двадцять дев'ять п'ятих. Дріб, який дорівнює одиницю. Зі знаменником п'ять дріб, який дорівнює одиниці, це п'ять п'ятих. Ну і ми вже будемо рухатися на наступний номер. Порівняй. Порівняй. Порівняти два числа означає сказати, яке з них більше, яке з них менше, або вони дорівнюють один одному. Отже, ми почнемо наш перший рядочок. дев'ять тринадцятих. дев'ять тринадцятих – це правильний дріб, а як ми знаємо, правильний дріб менший за одиницю. Я буду червоним ставити знак, тому одиниця більша, ніж дев'ять тринадцятих. А тринадцять дев'ятих – це неправильний дріб, у якого чисельник більший за знаменник. Якщо чисельник більший за знаменник, то такий дріб більший за одиницю. А тринадцять тринадцятих – це неправильний дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику, і тому такий дріб дорівнює одиниці. З першим рядочком ми впорались. Другий рядочок в нас буде трішечки цікавіший. Я його випишу для того, щоб потім коментувати. Отже, наша перша пара, яку ми маємо порівняти, п'ятнадцять одинадцятих, так, перепрошую, я все-таки неуважно, я не до кінця здоровий, а треба фільми знімати, бо, бо учні хочуть вчитися. Так, давайте я візьму. Отже, перша наша пара. п'ятнадцять одинадцятих і одинадцять п'ятнадцятих. п'ятнадцять одинадцятих – це неправильний дріб, у якого чисельник більше за знаменник, тому такий дріб п'ятнадцять, я внизу буду писати, цей дріб більше одиниці. А дріб одинадцять п'ятнадцятих – це неправильний дріб, і він менший за одиницю. Якщо одне число більше одиницю, а друге менше одиницю, то перше число більше за друге. Дуже цікава ситуація далі. сімнадцять сімнадцятих – це неправильний дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику, тому він дорівнює одиниці. А три других – це неправильний дріб, у якого чисельник більше за знаменник. Тому цей дріб більше одиниці. Отже, дріб ліворуч дорівнює одиниці, дріб праворуч більше одиниці. Ставлю знак менше. Зверніть, я, я поставлю знак оклику, оскільки в подібному завданні дуже багато учнів помиляються. Бачать число сімнадцять, сімнадцять більше, ніж три, більше, ніж два, значить воно більше все. І забувають про те, що ми маємо справу з дробами. чотирнадцять чотирнадцятих – це одиничка. п'ятнадцять п'ятнадцятих – це теж одиничка. Отже, наш лівий дріб дорівнює правому.
Наша п'ята задача. Турист планував за день подолати двадцять чотири кілометри, але подолав сім шостих цієї відстані. Перше питання – скільки подолав турист? Що незвичне в цій задачі? Незвичне є те, що та частина, яку подолав турист, сім шостих, є неправильним дробом. Тобто раніше ми розв'язували і в початкових класах, і в п'ятому класі задачі, де ця частина, виражаючись нашою сьогоднішньою термінологією, є правильний дріб. Дві третини планував двадцять чотири, а подолав дві третини, планував двадцять чотири, а подолав п'ять восьмих і так далі. А тут він подолав сім шостих цієї відстані. Від цього розв'язування задачі не змінюється. Скільки подолав турист, ми знаходимо, як знаходили частину від числа. двадцять чотири ділимо на шість і множимо на сім, так само двадцять вісім кілометрів, так само, як ми розв'язували раніше подібні задачі. Це він подолав. Друге питання. На скільки кілометрів більше подолав турист, ніж було заплановано? двадцять чотири планував, двадцять вісім подолав, двадцять вісім мінус двадцять чотири – чотири кілометри. Настільки більше. Отже, відповідь до першого двадцять вісім кілометрів, до другого чотири кілометри. Вона вже чекає наступна шоста задача. До обіду кондитерський цех планував виготовити тридцять тортів, що становить шість п'ятих від кількості тортів, вироблених після обіду. І тут така сама ситуація абсолютна. Тобто знаходження числа за значенням його частини, але ця частина неправильний дріб. Нічого страшного. Ми розв'язуємо так само, як розв'язували подібні задачі. тридцять тортів – це шість п'ятих, тому щоб дізнатися, скільки після обіду, ми тридцять ділимо на шість і множимо на п'ять, двадцять п'ять тортів після обіду. Нас питають, скільки всього. тридцять плюс двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять тортів всього. Що є відповіддю до даної задачі. Далі нас чекає ще цікавіша вправа, при яких натуральних значеннях х дріб ось такий буде неправильним. Дріб буде неправильним, якщо перша наша можливість – це коли чисельник буде дорівнювати знаменнику. Друга наша можливість, коли знаменник дев'ять плюс два а буде менше за чисельник п'ятнадцять. У нас дві можливості. Першу можливість, перше рівняння ми можемо дуже легко розв'язати, щоб знайти невідомий доданок від суми віднімаємо відомий і доводимо до відповіді а дорівнює три. А друга Ліворуч – це нерівність. Розв'язувати нерівності ми навчимося аж в дев'ятому класі. Але поки що ми можемо підібрати такі значення, при яких нерівність буде правильна. Натуральні значення пропонує автор дуже просто. Ми бачимо, що рівність досягається при а дорівнює три, тому ми будемо випробовувати менше числа дорівнює одиниці, натуральні. Тоді одинадцять менше, ніж п'ятнадцять. А дорівнює два, тоді наша ліва частина буде тринадцять, тринадцять теж менше, ніж п'ятнадцять. Якщо а дорівнює три, дев'ять плюс два дорівнює п'ятнадцять, а якщо а буде чотири, п'ять, шість і так далі, то дев'ять плюс два буде більше п'ятнадцяти. Тому ми з вами зна-, маємо вже відповідь. Це числа один, два і три. Наше дуже цікаве наступне завдання. При яких значеннях а обидва дроби будуть правильними. Тобто нам треба, щоб а на десять був правильний дріб. Що для цього треба? Для цього треба, щоб а було менше десяти. Тобто а може дорівнювати один, два, три і так далі до дев'яти. Нам треба, щоб дріб вісім на а був правильний. Правильний. Давайте, що для цього треба? Для цього нам треба, щоб вісім було менше а. Тобто а може бути дев'ять, десять, одинадцять і так далі. Що в них спільне? Спільне тільки дев'ятка. Ця дев'ятка, ну давайте я може зразу, давайте тут буду писати. Ця дев'ятка і піде у відповідь нашого першого завдання. Друге завдання. Далі у другому нас питають, щоб дріб дванадцять на А був неправильним. Давайте я зразу буду перераховувати. Неправильний він буде, якщо чисельник дванадцять дорівнює знаменнику або більше. Тобто нас влаштують числа від одного до дванадцяти. І дріб, а дріб дев'ять на А буде правильним. Щоб дріб був правильним, знаменник А має бути більше за чисельник, тобто А десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і так далі. Що буде спільне? Спільне буде десять, одинадцять і дванадцять. Ну, десять і одинадцять я не вписав, але ви розумієте, що вони будуть повторюватися. Отже, десять, одинадцять і дванадцять – це такі значення, як, при яких дріб дванадцять на А буде неправильним, а дріб дев'ять на А буде правильним. Звертаю увагу на те, що подібне завдання дуже люблю давати у контрольних у самостійних роботах. Повернемося на хвилинку до нашого підручника. Правильні і неправильні дроби на координатному промені. Правильний дріб на координатному промені завжди лежить зліва від одиниці, неправильний дріб на координатному промені завжди лежить або справа від числа один, або збігається з ним. Зразу на закріплення зробимо вправу, досить простенько. Накресли координатний промінь, взявши за одиничний відрізок вісім клітинок. Що я зробив?
Познач на ньому точки три восьмих. От, будь ласка, три восьмих. вісім восьмих – це все одно, що одиниця, а дев'ять восьмих – ось ця точка. Порівняй ці дроби з одиницею. три восьмих лівіше і менше одиниці, вісім восьмих співпадає з одиницею, тобто дорівнює дев'ять восьмих більше за одиницю, так само, як написано в нашому підручнику. Далі нас чекає домашнє завдання, ось його перша частина і ось його, відповідно, друга частина. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. До побачення.